Всім привіт, друзі! Про пенсію пожежних Каліфорнії. В середньому, по статистиці, пожежний в Каліфорнії заробляє в середньому 82 тисячі доларів в рік. 82 тисячі доларів в рік. Статистика Каліфорнії. Статистика мого департаменту: в середньому пожежний заробляє 100 тисяч доларів. В середньому. Пожежний, який відпрацює, рядовий пожежний, він ніколи не став капітаном, не став інженером, не став начальником. Просто рядовий пожежний, у нас такі є. І вони ніколи не хочуть бути начальниками пожежних. І це нормально. Він буде заробляти понад 120 тисяч доларів в рік. Повторяю, понад 120 тисяч доларів в рік – це 10 тисяч доларів в місяць. Тому такий пожежний буде заробляти 100 тисяч доларів пенсію. Я говорю за рядового пожежного без ніяких значків, без ніяких погонів, без ніяких медалів. Простий пожежний, який відпрацював 30 років в моєму департаменті, буде мати понад 100 тисяч доларів пенсії. Факт. Далі. Пожежний, який відпрацював 30 років, вийшов на пенсію, 2 роки на пенсії пробув, після 2 років пенсіонний фонд їм піднімає пенсіонну зарплату по 2% щороку до кінця їхнього життя. Пожежний помирає, дружина наслідує цього пожежного пенсію і далі живе на цю пенсію. Дружина не стає жебрачкою, дружина продовжує жити нормальною повноцінною пенсіонним віком до 100 років і більше. В цьому немає проблем. Пожежні не є жебраками в пожежній службі, вони не стають жебраками після цього, як вони виходять на пенсію, відпрацювавши 30 років, навіть 25 років і навіть деякі по 20 років. Вони живуть повноцінним пенсіонним життям. Так. Ще далі добавлю. Друга стара система, я не кажу стара, точніше нова система, яку придумали демократи. Вони вирішили, що пенсіонний вік пожежного повинен бути 57 років. Це в Каліфорнії. Я говорю за Каліфорнію, я говорю за демократів, за політиків, які ніколи не були пожежними. Вони цього не розуміють. І тому нова система, нові пожежні, які приходять на службу, не ці, які в 30 років працюють і виходять на пенсію. Це стара система, до якої я належу, і вона не помінялась для мене навіть з пенсіонними реформами. Ці нові пожежні, які починають працювати з 2015 року і далі, вони мають виходити на пенсію 57 років і відпрацювати 30, 33 роки, щоб отримати 90% від їхньої пенсіонної зарплати. Вони можуть працювати більше і заробити більше, ніж 90%. Це такий у них така якби пільга.
Десь ось так. Тому пенсіонер, який виходить на пенсію в Каліфорнії, пожежний пенсіонер, він не є жебрак, він живе повноцінним життям і він собі може робити такі речі, які він робив на пожежній службі, і плюс. Що я маю в виду? На пожежній службі, під час якої він мав зарплату. В нього зарплата піднімається, він може подорожувати, робити всі речі, на рибалку їздити, пожежні люблять, так, відпочивати, на океан, як ми кажемо. Ми кажемо в Україні на море. В Каліфорнії ми кажемо на пляж. I'm going to the beach. Сів в машину, поїхав. 5 годин максимально від мого міста йти на пляж в Лос-Анджелесі. 2 години приблизно йти на пляж в Сан-Франциско. Пожежні відпочивають, пенсіонери, вони подорожують. Тому багато пенсіонерів, які ви бачите в Європі, тому що я подорожую багато також, я був в Європі, я чув багато англійської мови, це багато наших каліфорнійських, американських пенсіонерів. Багато з них є пожежні. Пожежного я бачу здалека. Американського. А десь ось так. Тому пожежні мають ці привілегії, зарплати, їх поважають люди, їх поважає держава, і держава їм дає нормальні, хороші пенсії від департаменту, від Каліфорнії. Тому каліфорнійські пожежні, точніше з моєго департаменту, <clears throat> якщо вони, хто, люба людина, яка отримує зарплату, роботу, любий пожежний, який отримує роботу в моєму департаменті, це рахується, що вона виграв лотерею в мільйонах доларів. Чому в мільйонах доларів? Порахуйте. Пожежний відпрацював 30 років, в середньому заробляє 10, 100 тисяч доларів в рік. 100 тисяч доларів помножте на 30 – це 3 мільйони доларів. За своє життя пожежний заробляє. І далі середня пенсія в середньому в моєму департаменті, якщо людина працювала повну службу пожежного, 100 тисяч доларів, і до кінця життя він заробляє по 100 тисяч доларів пенсіонного фонду, пенсіонної зарплати. Це також в мільйонах доларів. В мільйонах. Подумайте, люди, в мільйонах. І це чесно. Це все зачесно. Десь ось так. Не хвалюсь, показую контраст. Нікого не хочу ображати. Я не є краще ні за кого. Просто кажу, друзі, є краще життя, тому що є краща система. Тому що, я вам скажу, американська система побудована на біблійських принципах, на біблійських цінностях.
І це я вірю, і це я знаю, це є факт. І тому ніхто не краде. Система працює, система вдосконалюється. І, звичайно, тому пожежних поважають через те, що є і що є цінності в державі. Держава цінить такими робітниками. Я хочу, щоб це було так у вас в Україні, щоб у вас були хороші зарплати, хороші пенсії, і щоб вами цінила держава цінила вами. Щоб вами цінили ваші начальники, щоб вами цінила служба ДСНС, система ДСНС, щоб вони за вас піклувалися. Всього найкращого вам, друзі. Бережіть себе, щоб у вас було все гаразд. У вас і у ваших сім'ях. Всього найкращого вам. See you again, guys. Не забувайте мій YouTube канал. See you guys.